У знаменитого фантаста є оповідання про кібернетичних страж птахів, створених, щоб не давати людям чинити зло. Могутні й безжалісні, всюдисущі летючі мечі правосуддя негайно й жорстоко карали кожного, хто, на їх погляд, чинив шкоду ближньому. Біда була в тому, що цю шкоду вони розуміли по-своєму, і несподівана смерть знаходила хірурга і м'ясника, суворого батька з ременем у руці і перукаря з бритвою. Щоб знешкодити цих схиблених страж птахів, довелося створити нових, ще могутніших, котрі знищили попередників і взялися за людей. Перемогти цю нову небезпеку могли тільки ще новіші, ще більш смертоносні страж птахи. Коло замкнулося. Хоч не хоч, та настає для кожної людини час, коли у всій своїй суворості постають перед нею питання: а в чому сенс життя, призначення людини? Старі, як світ, поняття, які кожне покоління визначає по-своєму. Що ж воно таке, наше призначення? Філософ скаже пізнавати світ. Художник відчуває творити. Поет переконаний кохати. Жінка знає народити нове життя. Словом, призначення людини – бути людиною. Але світ такий далекий від досконалості. Не досить того, що стихійні лиха, епідемії, нещасні випадки забирають мільйони і мільйони людських життів. Людина людині час від часу стає вовком і силкується встановити своє вовче право, право того, в кого більші зуби.
Тоді приходить час іншого, спеціального призначення людини – захистити свою людяність від таких двоногих хижаків. І якщо вони розуміють лише мову сили, переконати їх у тому, що на кожну силу завжди знайдеться сила ще більша.
Фотографировать надо.
Підрозділи спеціального призначення – такий собі стриманий, сором'язливий термін. Спадок тих часів, коли не було заведено називати речі своїми іменами. А якщо спробувати назвати, то як? Професійні борці? Але будь-який навіть найжорстокіший вид боротьби – карате, кікбоксинг, кетч – має свій чіткий набір правил. А тут правило одне – вижити і знешкодити противника. І якщо вже давати речам свої імена, то знешкодити досить часто означає знищити. Професійні вбивці? Але ж як сказати таке про лицарів, котрі ризикують власним життям, визволяючи заложників, жінок та дітей з рук терористів? Як затаврувати цим брудним словом людей, що йдуть під кулі, щоб обезброїти знахабнілі банди? Те, чому вони вчаться, ми бачимо на екранах найкрутіших бойовиків. Карколомні стрибки, вміння перетворити на смертоносну зброю все, що виявиться під рукою, а в разі потреби і саму руку. Блискучі каскади ударів, від яких мішками валиться ціла зграя напасників.
Надлюдська витривалість і винахідливість у переслідуванні злочинця, здатність пройти там, де, здавалося б, і мавпа спасує. Супермени? Так, це привабливе слово. Але пригляньмося до нього. Супермен. Суперлюдина. Тобто супер у всьому, що притаманне людині. Не тільки надсильний, надспритний, але й надмудрий, надсправедливий, надчесний, наддобрий. Чи ж можна аж стільки вкласти в людину за два роки спецпідготовки? Підготовка, безперечно, фантастична. Нам, простим мирним людям, чий бронепоїзд, скоріше всього, так і заіржавіє на запасних шляхах, таке й не снилося. Правда, після кожного переглянутого бойовика ми самі лягаємо спати трішечки суперменами. Позіхаючи на м'яких подушках, уявляємо й себе такими лицарями без страху і докору, вже у напівсні розкидавши цілу юрбу бандитів для порятунку прекрасної незнайомки. Але що залишиться від наших мрій, коли нас примусити пройти отакі сім кіл пекла?
Каскадери у фільмах отримують за подібні трюки шалені гроші. А тут нагородою є головний убір. Кольору спілої вишні, краплаку, знаменитий заповітний краповий берет, знак найвищої майстерності, свідчення того, що його власник гідно витримав усі каскади надлюдських випробувань і отже є у певному сенсі суперменом. Закон стосується всіх. В суспільстві повинен бути порядок. Ми повинні рішуче загородити дорогу насильству, терору, покласти край бандитизму. Кажемо ми, але маємо на увазі вони. Ті, чиїми руками реалізується оте самовпевнене «ми». Ті, хто мусить стати професіоналом у загрібанні жару своїми, не чужими руками. Ті, кого обов'язок змушує постійно робити те, чого цурається решта суспільства, ризикувати життям у захисті закону.
Вот так, оружие за спину и пошли. Подтолкните друг друга, помогите. Вытягивай. Пошел, пошел, хорошо, глубже дыши. Пошел, пошел, молодцы, давай, ребята, пошли.
Ризикувати життям у захисті закону. Ми маємо таких людей. Вони можуть без перебільшення все у своїй професії. Вони чесно навчилися цього з надлюдським напруженням сил і цілком добровільно. В будь-який момент вони могли покинути цю жорстоку школу і піти служити туди, де легше. Дехто й пішов, а декому за багато разів так і не вдалося подолати той заповітний бар'єр, нагородою за який стає краповий берет.
Туди, де й чорт не вартий пачки сигарет. І вже запізно нести слово чи ікону. Ми будем кинуті командою вперед, бо цілували ми свій краповий берет. Наш темний німб жорстоких ангелів закону. Не судіть наші грубі манери, нам до дембелю кращих не треба, хоч так близько проходить дорога пантери від неба. Для нас кулак, як для салаги кулемет, до нас красуні ще стрибатимуть з балконів, під жизелом кожен гріє чийсь портрет. Але сьогодні ми цілуємо берет, бо ми ще ангели, злі ангели в законі. Не судіть наші дикі манери, ми над прірвою ходим по краю, бо всього два кроки від люка пантери до раю.
Безперечно, ми, звичайні цивільні люди, теж причетні до процесу захисту закону. Ми платимо податки, яких, мабуть, вистачає на навчання цих професіоналів. Ми аплодуємо і кричимо їм «Браво!» на військових парадах. Дівчата закохуються у суперменів і чекають їхнього повернення з війська. І вони приходять. Гарні, впевнені в собі, навчені перемагати, приймати блискавичні рішення, стріляти швидше за думку. Здатні проникнути в будь-який будинок, впоратися з будь-яким транспортним засобом, вистежити і ліквідувати найспритнішого противника. Напевне, наші місцеві Голлівуди не знайдуть кращих акторів, якщо зберуться знімати свої вітчизняні Рембо. Але навряд чи запропонують вони ролі всім. А що робити решті? Можна бути вихованим на найсвітліших ідеалах людства і всім серцем сповідувати добро. Але коли на кожному кроці добро виявляється безпомічним прогодувати себе, а зло втішається розкошами і безкарністю, і закон безпорадно розводить руками, чи довго будеш мати пошану до цього закону? Тож не дивно, що хлопцям у крапових беретах при виконанні своїх небезпечних і невдячних завдань все частіше трапляються противники, старші всього на кілька років, що застосовують таку знайому бойову техніку. Чи не той самий тренер навчав їх бойового мистецтва? А ідеали? Що ж ідеали? Ними ситий не будеш і не прогодуєш сім'ю. І знаходиться сила на силу, і находить коса на камінь. І приходять новобранці у підрозділи спецпризначення, і хто знає, скільки з них поповнять армію тьми. Кого звинувачувати у цьому? Їх, що в двадцять років не вибрали ідеалом Павку Корчагіна і не знехтували собою заради щастя людства?
Чи всю решту суспільства, всю систему державної безвідповідальності, що будували реактори, не думаючи, як їх потім розбирати, і готує людей спецпризначення, призначених на два роки використання? Ми вже маємо Чорнобиль у природі. Чи зуміємо запобігти йому в душах наших?
Туди дай чорт не вартий пачки сигарет, і вже запізно нести слово чи ікону. Ми будем кинуті командою вперед, бо цілували ми свій краповий берет. Наш темний німб жорстоких ангелів закону. Не судіть наші грубі манери, нам до дембелю кращих не треба, хоч так близько проходить дорога пантери від неба. Для нас кулак, як для салаги кулемет, до нас красуні ще стрибатимуть з балконів, під жезелом кожен гріє чийсь портрет. Але сьогодні ми цілуємо берет, бо ми ще ангели, злі ангели в законі. Не судіть наші дикі манери, ми над прірвою ходим по краю, бо всього два кроки від люка пантери до раю. На силу сила є завжди, то не секрет. І поки ми ще в строю, все так і буде. Та вийде дембель нам і хто нас підбере, і чи сьогодні не цілую я берет отим цілунком, що колись Христа Іуда. Б М В, ті самі БТРи, та безпека і в пеклі безпека. Ох, як близько проходить дорога пантери від пекла.